У нас буде зараз розклад по напрямках: Сватівський, Бахмутський, Авдіївський, Запорізький і Таврійський. Напрямки, і будемо дивитися, де найвразливіший може бути ворог на наступну добу. Ну, умовно, на наступну добу, ось найближчу добу, які можуть бути слабкі місця у нього. Так, дивимось, які слабкі місця у ворога можуть бути. І де, як, і в чому найвразливіший, що покажуть карти, дивимось Сватівський напрямок. сім. Сватівський. Значить, дивіться, тут е, Сватівський напрямок вони намагаються укріпити, укріпити, але що основне? Основне у них слабкий, е, слабка позиція, ось десь техніка, особовий склад на техніці. Тобто на якихось там, що завгодно, будь-яка техніка, броньована, не броньована. От особ-, особовий склад десь якийсь, можливо, буде якийсь переміщуватись, у них слабка там техніка, так випадає. Або буде можливість нанести удар по якимось там скуплеч-, с-, с-, скупленням цього техніки і особового складу. Десь от де техніка, у них слабке місце, там де техніка, машини, ось таке стоїть, там слабке місце в них. Можуть бути вражені там. Щось вони там можуть не розрахувати. От, і наші можуть там нормально так їх приутюжити. Дивимось далі. Бахмутський напрямок на наступну добу, на найближчу добу, де може ворог там бути слабкий і найвразливіший в чому. Бахмутський напрямок. сім. Бахмутський напрямок. Е, дивіться, а тут вказує на те, що там м, найвразливіше це те, що вони туди або кинули, або можуть кинути оцих чмобіків. У них там особовий склад дуже слабкий. От, і вони там будуть розбиті, Бахмутський напрямок. Вони там будуть розбиті. Вони вже, напевно, там розбиті, може ми не знаємо, але в них там взагалі немає ніяких шансів. Бахмутський напрямок, там особового, особ, слабка позиція в особовому складі, тому що там не... Або, знаєте, або необучені чмобіки, або просто необразовані, вони випадають тут як діти, тому що вони за розвитком не старше чотирнадцяти років. Ось це у них слабка карта, немає там живої сили у них ось так.
Так випадає. Якщо от Сватівський напрямок і там вони туди перекидують техніку, і там же ж у нас Соледар, от, на Соледарі ми дивилися, випадає переміщення наші, не випадає, що там наші здадуть чи, чи там програють, але вони там будуть хитро переміщуватись. От, і все одно там ворога чекає, ворога там чекає розгром. Так, дивимось далі. Авдіївський напрямок, де там можуть у ворога бути слабкі місця. Слабкі місця ворога в Авдіївському напрямку. І де він може бути найвразливіший там, в найближчу добу. Сім. Авдіївський напрямок, друзі, вони щось там не прикрита, в них техніка. Машини якісь там, можливо, ну це прям не, може не важка якась техніка також, з повітря може бути знищена, бачите? Взагалі не прикрита, з повітря повністю вони там голі. От. На наступну добу якось або ситуація так складеться, що можна буде, можна буде, буде вразити і особовий склад, там, і техніку. Особливо техніку. Щось вони, в них слабке місце техніка, в них розбите багато техніки, а цих чмобіків вони, вони як діти тут знову ж таки випадають. Це може, може бути, що вони взагалі такі молоді, ці чмобіки, або вони по розвитку не досягають чотирнадцяти-тринадцяти років. Тому вони, на, на ураження їх, вони як перші туди, як ось пушечне м'ясо. Оце у них там слабкі такі місця, і, і випадає так, що вони будуть уражені там також. І дивимось, будуть уражені. Дивимось далі. Запорізький напрямок, де у ворога там будуть слабкі місця найближчу добу. І в чому найвразливіший він може бути. Така сама ситуація. Пушечне м'ясо, слабке, слабке місце. Пушечне м'ясо буде знищене. От. І, тобто особовий склад. Особовий склад людей нема, немає. Катастрофічно там будуть знищувати, знищувати, наші будуть просто перемелювати їх. Можуть бути, можуть бути, може бути таке, або точкове десь, точкове десь скупчення, поки вони будуть розслаблені, також може бути. Це ближче до бойових дій. Десь щось вони там можуть бути розслаблені і точково можна буде уразити їх.
Але тут вони більш спокійні. Бачите, така карта більш спокійна випадає, ніж Донецьк, Донецькій і Луганській області. Тут вони більш такі ще вважають, що якщо там їх перемололи і перемелюють, то тут їх не перемелять. І вони встигнуть типу, втекти, але такого не буде. Будуть вони отримувати по своїм заслугам ці покидьки. Дивимось далі. Таврійський напрямок. Ось дивимось цей напрямок, де тут ворог може бути найвразливіший і слабкі місця в найближчу добу. Таврійський напрямок. Ну, тут при, приблизно така сама ситуація, от як і в Запорізькій області, але все одно, все одно будуть знищені орки там. Будуть знищені, вказ, вка, показується удар, це може не на наступну добу, прямо не найближчу добу, а загально вказується на те, що там не буде особового складу. Вони будуть знищені фізично. Знищені фізично. Удар випадає на особовий склад. Там поховались такі більше, більше такі офіцери, там вони там заничкувались, думають, що їх там не достануть, але достануть. І там будуть вражені у них, це, це точно не на наступну добу, прямо буде, можливо, ну, будемо надіятися, що на наступну. Пункти управління, центри, вони там поховались десь Таврійський напрямок, вони там е, офіцерський склад, оці командування, десь вони там по штабам позасідали, як криси, поки тут їх нищать наші військові славетні, е, перемелюють, а оці поховались десь тут на Таврійському напрямку. І вони також там будуть вражені, тому що випадає, випадає враження по цим штабам і командним пунктам. Ось так ми подивились на